Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Володимир Рутківський. Джури козака Швайки. Частина перша. Втеча з рідного дому. Розділ одинадцятий. Нічні супутники. Другий день пливли хлопці тихим дніпровським плесом. На світанні приставали до берега, аби вполювати якусь птаху. Тоді знаходили межи очеретів суху галявину і розкладали багаття. Поївши, шукали дикий щавель, ласували солодкими коренями ситнягу чи добудовували плота. Гарний вийшов у них пліт. Найдосвідченіше вороже око не здогадається, що це таке. І керувати ним легко, бо вчора Санько виловив дошку і примайстрував її під весло. А коли сонце сідало за обрій, хлопці виводили пліт на бистрину і пливли за течією. От і сьогодні вони лежали горілиць на ще теплому сіні, дивилися на далекі мерехтливі зорі і стиха розмовляли. Як виросту, буду козаком, мовив Грицик, але не таким, як наші воронівські. А яким? Поцікавився Санько, і чим тобі наші не подобаються? Бо не цікаво. Сиди собі та лови рибу чи бобра, а потім староста все забирає собі. Ні, я буду такий, як Микола Сом, чи навіть Вирвизуб. А це хто? Невже не чув? Це ж ого-го, які козаки. Татари їхнього духу бояться, бо вони не рибу ловлять, а йдуть у степ полювати на ногайців. То відіб'ють полонених, то налетять на татарське селище і мстяться за наших. А найбільше я хотів би бути таким, як Швайка. Чув про нього? Ні. Та що ти взагалі чув? Це ж такий розвідник, якого ще світ не бачив. Не встигнуть татари зібратися в набіг, як Швайка вже передає про це переяславському старості, і ніхто з татар його не спіймає. А знаєш чому? Ні. Ех ти! А тому не спіймають, що він уміє перекидатися на вовка. То він що, вовкулака? Вжахнувся Санько. Мабуть, що так, згодився Грицик. Тільки він добрий. На своїх не кидається. Або ще під'їде до найголовнішого хана і стрілою в нього раз, і нема хана. А татарські слуги навіщо? Засумнівався Санько. Вони ж його не підпустять до свого пана. А вони й не знають, що це Швайка. Він часто вбирається у татарську одіж і вміє балакати по-татарському, як справжній татарин. Грицик зітхнув. А я ще не зовсім навчився балакати по-татарському. От якби до осені побув із дідом Миколою, то напевно б навчився.
А потім пробрався б до татар, і коли всі захропуть, шаблюкою раз, раз. Оце вам за маму, а оце за тата. Тепер вже зітхнув Санько. Я б теж хотів помститися їм за тата, сказав він. Але ж не знаю по-їхньому. Слухай, Грицику, може, ти мене хоча б трошки навчив, га? Грицик помовчав. Не така вже це легка справа, нарешті озвався він. Проте, коли ти просиш, то навчу. Для друга мені нічого не шкода. От спасибі, вихопилося у Санька. І тоді ми разом поїдемо у ту орду. Швайка один, а нас двоє буде, уявляєш? От здорово. Схоже, Грицикові ці слова сподобались неабияк. О, ми тоді б з тобою, почав він, проте одразу замовк. Слухай, за нами, здається, хтось пливе, прошепотів він. Ховаймося. І хлопці пірнули до нори, що була в копичці. Позад них почулося легке плюскотіння, ніби хтось загрібав веслами. Затим пролунали голоси. Навіть не голоси, а тиха пісня. Ти ногаєць, я ногаєць, оба ми ногайці. Ти попався вирвизубу, я попався швайці. Замовкни, раптом пролунав розгніваний голос. І без тебе кішки на душі шкребуть. Та я що, знітився той, хто співав. Я ж нічого. Що люди співають, те й я. Люди, люди, передражнив його власник розгніваного голосу. Чхав я на твоїх людей. Та не смикайся ти, Митре, озвався третій голос. Наше діло маленьке. Що дадуть, те й повеземо. А звідкиля воно візьметься, то вже не наше діло. З земли випірнуло два човни. На першому сиділо троє. Задній, порожній, був прив'язаний до першого. Дивіться, куди правите, сердитим голосом сказав той, хто сидів на носі. Он трохи на копицю не наскочили. Санько і Грицик затамували подих. Як добре, що вони здогадалися натягати сіна та старої трави. А то зараз сиділи б перед чужинцями, мов пташенята на долоні. Передній човен круто звернув убік. Ну і розвелося всякої погані, пробурчав той, хто сидів на веслах. То тобі корч, то копиця, проїхати вже ніде. Дядьку Митре, а що нам можуть накласти в човни? Запитав той, хто перед цим співав. Тільки не сердьтеся, коли я щось не те запитав. Я ж оце вперше з вами. Поясни йому, куме, коли воно вже таке святе, сказав задній, а я тим часом трохи подрімаю. А що тут пояснювати, відказав кум. Роби, що велено, та й годі. Роби, поки голову не знесуть.
Таке скажете, дядьку, хто це нам голову знесе? Ми ж по панському наказу пливемо. От-от, а тут тобі панів нема. Тут козаки хазяйнують, а в них свої порядки. Які ж то свої? А такі, коли спіймають на гарячому, не зважать, панський чи ні. То що, дядьку, ми щось на те чинимо, га? А ти як думав? З добрими намірами вночі не скрадаються. А де ж інші? Подалися понад плавнями. Запопадуть якогось роззяву і бувай здоров. А ми його здобич повеземо до пана. Голоси все віддалялися, аж поки не розтанули вдалині. Тільки тоді хлопці визирнули з нори. Якісь дивні люди, сказав Санько, а в мене так в носі засвербіло, що ледь не чхнув. Добре, що не чхнув, спохмурнів Грицик, бо пішли б ми з тобою на дно раків годувати. Санько майже залякувато зіщулився. Еге ж, від таких треба, мабуть, триматися подалі, сказав він. Як ти гадаєш, Грицику, скоро вже буде Кам'яний острів? Грицик пильно вдивився в темряву, що почала розсіюватись. Та повинен же бути, сказав нарешті. Проте хто його зна, кам'яний він чи якийсь інший. Треба б у когось запитати. Добре було дідові Кіпчику радити воронівським козакам, щоб дісталися до Кам'яного острова, а там розшукали Байлемового Василя. А як того Василя розшукаєш, коли навіть ні у кого спитати? Розділ дванадцятий. На обійсті рудого Мацика. Поволі світлішало. Легкий вітерець погнав за течією пасма рожевого туману. Треба було шукати сховок на день. Хлопці підігнали плота до піщаної коси. Грицик першим вибрався на берег і довго вдивлявся у туманну далечінь. Нічого не розібрати, нарешті сказав він. Мабуть, Саньку, треба йти у плавні. Може, когось зустрінемо. А ні, подамося в степ. Я чув, що навпроти Кам'яного острова росте діброва, і там є дуб майже такий, як у нас сторожовий. Приховавши пліт від чужого ока, друзі поснідали і подалися в плавні. Проте цього дня їм не дуже щастило. Майже до обіду пробродили вони в очеретах, але натрапляли лише на боброві чи видрячі сліди. А людського так і не знайшли. Двічі Грицик рятував Санька з трясовини, Один раз Санько врятував Грицика. У нас болото як болото, сказав Грицик, викручуючи одежу. Одразу видно, куди ступати. А тут... Я гадав, що це галявинка, воно бач, що вийшло. По обіді вони дісталися до вузького і довгого острова, що лежав обіч двох озерець. На ньому якийсь бородатий дядько в'ялив рибу. Угледівши хлопців, втупився у них так, начебто перед ним вигулькнув десяток потопельників. Свят, свят, перехрестився він, скільки перебачив у цих болотах всякої чортівні, але дітей уперше. І все ж, як розшукати Байлемового Василя, чи бодай де живуть воронівські хлопці, не знав. Я в цих місцях ще недавно, пояснив він. Знаю хіба що рудого Мацика, тільки він мешкає ближче до степу. І дядько махнув рукою в бік очерету. Спасибі вам, сказав Грицик, і хлопці подалися у тому напрямку. Та чи то дядько махнув рукою не дуже точно, чи хлопці самі трохи збочили, проте коли вони вибралися з плавнів, ніякого Мацика не знайшли. Ні рудого, ні ще якогось. Вже вечеріло. Хлопці нерішуче зупинилися. Повертатися назад вони побоювалися. Плавні – то не таке місце, аби по ньому розгулювати вночі. Проте й серед голого степу теж не хочеться ночувати. Можна прокинутись з татарським арканом на шиї. Давай проберемося он туди, запропонував Грицик і показав на купу дерев, що бовваніли неподалік очеретів. Переночуємо у гіллі, а зранку видно буде. Проте до дерев вони так і не дісталися. Зненацька зі степу долинув стукіт копит. Ледве хлопці встигли зачаїтися, як з-за очеретів, що довгим язиком видавалися у степ, вигулькнуло п'ятеро вершників. Неподалік від хлопців вони зупинилися. Але й на такій відстані розгледіти їх було нелегко, бо на землю вже опустилися сутінки. Передній зіскочив з коня і наказав: «А тепер переодягатися!» І цвикнув зубом. От біса величина, знову розболівся. Вершники спішилися, скинули верхню одежу, розв'язали сакви, а за хвилину хлопці закліпали очима від подиву. Перед ними були не звичайні подорожні, а татарські вояки. «Га, Свириде, тепер тебе рідна мати не впізнає», – зареготав один із них, вилитий бусурман. Краще б на себе подивився, огризнувся Свирид. А що, я теж такий, згодився насмішник. Мудро пан вирішили. Коли що, хай нас шукають межи ногайців.
Готові? Запитав той, хто цвикав зубом. Ану на коні, рушили. І дивні вершники почали розчинятися в сутінках. Грицик вагався недовго. Він зіскочив з дерева і сказав: «Саньку, давай слідом». Та, нерішуче опирався Санько. Чомусь йому страшенно не подобались ці люди. А чому, і сам сказати не міг. А раптом це сам Швайка, наполягав Грицик. Забув, як він у татарську одежу перевдягається? Ні. То побігли, може, й нас з собою візьме. Хлопці чимдуж припустили навздогін. І вчасно, очерети саме поглинули останнього вершника. Згодом довелося брати напрямок на шурхіт та чвакання кінських копит в баговинні. Хлопці йшли не озираючись, тож і не бачили, як на зерці за ними скрадався вовк, той, через якого вони пересіли на пліт. Врешті шурхіт припинився. Натомість почулися вигуки і звуки якоїсь метушні. Ще кілька кроків, і перед очима у хлопців з'явилася невеличка галявина з куренем посередині. Неподалік від куреня горіло багаття. Воно освітлювало руду людину зі зв'язаними руками. Четверо спішених вершників нишпорили в курені та під очеретами. П'ятий стояв перед зв'язаним і розмахував канчуком. «Де ж твоє хутро, лайдаче?» – допитувався він. «Нема в мене ніякого хутра», – відказав зв'язаний. «Ще не наполював». «Брешеш!» Канчук свиснув у повітрі. Зв'язаний мимоволі відсахнувся. На його обличчі з'явилася темна смуга. «Скажеш тепер?» Зв'язаний мов би й не чув цього запитання. Він лише похмуро стежив за метушнею спішених вершників. А ті виносили з куреня в'ялену рибу та птицю. Один викотив барилку меду. «Гарно попрацював лайдак», – сказав кремезний зайда, що трохи накульгував на праву ногу. «Та хіба це праця?» – зневажливо відказав інший. «Це кожен зможе. А от хутро де?» «Знайшов!» – почувся радісний голос. З-за куреня вигулькнув ще один зайда. В руках він тримав добрячу в'язку бобрових та видрячих шкурок. Він зупинився між багаттям та хлопцями, що зачаїлися край очеретів, і засміявся. «Гай-гай! Від цієї здобичі сам пан не відмовився».
Це вам так не забудеться, крізь зуби вичавив бранець. Згадайте ще рудого Мацика. Замовч, гарикнув на нього той, хто розмахував канчуком. Тоді підійшов до знахідки, провів по хутру рукою і наказав: «В'яленину та віск з медом тягніть до річки. Там куми, мабуть, уже припливли. Хутро на коней». А з цим що робитимемо? Той, хто знайшов шкірки, кивнув на рудого Мацика. Камінь на шию і в воду. А бранець тим часом поводився якось дивно. Не плакав, не ставав на коліна, не вмовляв, аби йому дарували життя. Він підвів голову, і з його вуст зірвався дивний посвист. Скидалося на те, ніби Мацик підманював якусь звірину. Прибульці здивовано втупились в нього. Іч розсвистівся, зауважив кульгавий. Справжній тобі канівецький соловейко. Мабуть, з глузду з'їхав, здогадався інший, від переляку. Проте рудий бранець мов би й не слухав їх. Він вперто висвистував одну й ту ж мелодію «ф'ю, ф'ю, ф'ю, ф'ю». І того свисту не зміг зупинити навіть ще один виліз канчука. Рудий Мацик все висвистував свою дивну мелодію і притому дивився у бік хлопців. А Грицик аж зіщулився. Невже рудий Мацик їх бачить? То коли так, їх можуть побачити й грабіжники. Що ці дивні вершники були грабіжниками, Грицик вже не сумнівався. Від таких треба триматися подалі. А з іншого боку, цьому Мацикові треба якось допомогти. Але як? Прибульці тим часом уже закінчили виносити речі з Мацикового куреня. Клишоногий втиснув хутро до лантуха і прив'язав його до луки сідла сивого коня. Поруч насторожено тупцювало ще четвірку коней. Їх неабияк щось тривожило. Зненацька один з них стріпнув головою і сполошено заіржав. В ту ж мить з очеретів йому на шию кинулося щось сіре і довге. При світлі багаття мигнули прищулені очі, зблиснули білі ікла. Кінь схарапудився, став дибки. Та вже було пізно. Вовк вчепився в його горлянку. Решта коней зірвалася з місця і з голосним іржанням кинулася в темряву. З несподіванки прибульці отетеріли. Клишоногий кинув лантуха з хутром на землю і пронизливо вереснув: «Вовкулака!» Прибульців наче громом чворохнуло. Вони не могли відвести очей від потвори, яка накинулась на їхнього коня. Першим отямився той, хто був з канчуком. «Пся крев!» – лайнувся він. «За мною, боягузи!»
Спішені вершники вихопили шаблі, кинулись за своїм старшим. Проте вовка тут уже не було, він наче розчинився в темряві. І якби не мертвий кінь на траві, ніхто й не здогадався б, що тут тільки-но трапилося. Приблуди похмуро стовпилися навколо коня. Здається, Рудий свистів не просто так, нарешті порушив мовчанку один із них. То він викликав цього вовкулаку. Схоже на те, згодився старший і люто цвикнув крізь зуби. Я ж йому зараз. Спішені зайди обернулися до зв'язаного і остовпіли. Того теж не було біля вогнища, як крізь землю провалився. Лише в одному місці ще погойдувалися очерети. Не було й Санька з Грициком. Хлопці без пам'яті летіли у глуху ніч.